Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з математики. Діти, уявляєте, я сьогодні прийшла до садочка, а хтось залишив для нас письмо і красивий сундучок. Давайте дізнаємося, від кого це письмо. Це письмо написала нам королева математика. А хочете дізнатися, що там написано? Тоді слухайте уважно, я його для вас зачитаю. Здравствуйте, дітки старшої групи «Капітошка». Я запрошую вас до себе в гості. Я приготувала для вас цікаві завдання. Вони знаходяться в цій математичній скриньці. Якщо ви згодні, повторіть за вихователем чарівні слова і опинитеся в країні математики. Ну що, діти, ви згідні відправитися в цікаву подорож? Тоді відправляємось в путь. Діти, повторюємо разом чарівні слова. Коло себе обернемось. 1, 2, 3. В країну математики перенеси. Давайте нарешті відкриємо цей сундучок. Подивіться, а в ньому ось такі конверти. Чим відрізняються ці конверти? Так, вони відрізняються кольором та формою. Який конверт відкриємо першим? Відкриваємо конверт червоного кольору. Якої він форми? Так, прямокутний. Яка цифра на ньому зображена? Молодці, цифра 1. Наше перше завдання – порахувати від 1 до 8. Ну що, починаємо рахувати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! А тепер в зворотньому порядку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер назвіть сусідів числа 3. Молодці! 2 і 4. А сусідів числа 5? Так, 4 та 6. А сусідів числа 6? Вірно, 5 та 7. А яке число знаходиться між числами 4 та 6? Молодці, 5. Яке число знаходиться між числами 5 та 7? Звичайно, 6. Молодці. А яке число наступне після числа 4? Так, 5. Яке число знаходиться перед числом 8? Розумнички, звичайно, 7. Назвіть число, котре більше числа 3 на одиницю.
Так, 4. Назвіть число, котре більше числа 7 на 1. Молодці, це, звичайно, 8. Тепер відкриваємо наступний конверт. Відкриваємо з вами який? Так, жовтий. Конверт якої форми у нас, діти? Так, квадратної. А яка цифра зображена на конверті? Цифра 2. Подивіться, діти, що для нас приготувала королева математики. Давайте згадаємо, яких тварин називають дикими. Молодці! Це ті тварини, які живуть в лісі. А яких тварин називають свійськими? Звичайно, які живуть серед людей. Порахуйте, скільки диких тварин ви бачите на малюнку, і покажіть цифру, яка відповідає кількості тварин. Так, 5 диких тварин. Тепер порахуйте свійських тварин і покажіть відповідну цифру. Молодці! Свійських тварин 4. Тепер порахуємо, скільки всього тварин на картинці. Молодці! 9 тварин. Діти, подивіться, будь ласка, на цифру 9. На що вона схожа? Або на яку цифру вона схожа? Так, на цифру 6. Чим відрізняються цифри 9 та 6? Так, цифра 9 нібито перевернута 6. Яка молодець королева математики? Такі цікаві завдання вона до нас приготувала. Відкриваємо наступний конверт. Якого кольору? Так, синього. А якої форми цей конверт? Молодці, трикутної. А цифра, яка на ньому зображена? Це цифра 3. І наступне завдання таке. Подивіться, діти, яке дерево стоїть перед нами. Порахуйте, скільки на ньому сидить пташок. Так, 8. А ось іще одна прилетіла до них. Скільки їх стало? Молодці, 9. А як у нас утворилось число 9? Так, 8 додати 1 дорівнює 9. Молодці. Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. Подивіться, малята, хто це? Клоун. А де він працює? Так, в цирку. А хто ще є в цирку? Тваринки. Подивіться, скільки тваринок було спочатку в цирку.
Так, 6. А потім ще скільки привезли? 3. Скільки всього тваринок стало в цирку? Молодці, 9. Як утворилося число 9? Так, до 6 додали 3, дорівнює 9. І у нас з вами, малята, залишився останній конверт. Якої він форми? Так, круглий. А кольору? Зеленого. Яка цифра на цьому конверті? Так, цифра 4. І останнє завдання від королеви математики. Королева математики запрошує вас на відпочинок. Потанцюйте, будь ласка, разом з нею та дітлахами. А я з вами прощаюся, малята. До побачення!
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Віншуємо Ісусика, святкуємо Новий рік, кружляєм круг ялиночки, немає кращих втіх. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.